Хочемо щиро подякувати Міжнародному благодійному фонду «Руки друзів» та План Інтернешнл за допомогу в обладнанні для ресурсної кімнати, саме обладнання для діток з особливими освітніми потребами. Це інтерактивний стіл, коляски для діток з особливими освітніми потребами, особливо опорно-рухового апарату, які мають проблеми, спеціальні парти для цих же діток. Також є можливість друкувати, ламінувати. Ну і надали ще нам обладнання для кабінету безпеки, де мають діти змогу бачити наочність, це стенди, це погруддя, де використовується на уроках і захисту України, здоров'я, безпеки та добробуту. Різні стенди отримали, пожежної безпеки, зокрема, мультимедійний комплекс. Це дуже важливо для сучасних діток і для нової, зокрема, української школи.